Я просто закрию коментарі нафіг. Я блокую відразу. Просто прямий, просто рівний, просто чорний. Можна ось таку, в принципі, придумати. Будь ласка, вам вже готовий лук за безплатно. Я хочу випити за ваше здоров'я. Уже він мені подобається, дивлячись з чим. Друзі, всім привіт! В магазин Reserved. Сьогодні зробимо з вами огляд пуховиків. Зроблю для вас, був такий запрос. Бордовий колір. Бургунді він зараз так називається, дивіться. Ось така ціна. 2599. До речі, куртка, моделька схожа на ту, в якій я зараз. Я теж, до речі, в куртці, чорна куртка тільки із Reserved. Дуже зручний капюшон, дивіться, він не утеплений, але він ось з яким високим горлом, горловиною, стієчка. Класна куртка, вона не довга, до середини десь бедра. І такі ж є чорні. Моя довша, моя прям закриває п'яту точку. І такі ж є чорні. Це йдуть в нас, зараз подивимося, вкорочені такі куртки. Теж, я думаю, поліестер, така тканина. Ну, мені не дуже подобається. Чорний він якось її дешевить, цю куртку, оцей чорні ці деталі. Світло-світло такий рожевий відтінок. Ціна 1799, дешевші, ніж бордові. Так, і такі ж є чорні, просто чорні, але короткі. Дуже короткі куртки, дивіться. І така вона не товста. Хакі. Хакі така ж, як і рожева, он та, да? Оці рожеві, точно така модель є в хакі. Ну, що це мені не подобається? Якийсь такий військовий виходить, що стиль. Не можу рекомендувати таку куртку. Ціна 1799, вона взагалі ніяка не, якась вона не стильна, чи що. Капюшон такий звичайний. Так, Чорної п'ятниці поки що тут немає в Reserved. Є ось такі вкорочені чорні пуховики. Тут такі замочки, стієчка, воротник, кнопки йдуть і ціна 1799, без капюшона. І такий ж синій, отакий ось, дивіться, ось такий відтінок, насичений синій.
До речі, із новинок з'явилися ось такі довгі дублянки. Дублянка відтінку щось типу какао, схожа на мою. Але свою я купляла в Next. І тут ще йде ось такий пояс, гудзики і пояс. Всередині повністю хутро. 3600, 3599. Такі є чорні. О, чорна прикольна, да? Дивіться теж. Такі гудзики. Чорна повністю до кінця на хутрі. Боже, я думаю, що в ній буде дуже тепло. Теж 3599. Двобортні. І з таким поясом. Так, оці мені подобаються, до речі, куртки. Короткі, ми вже з вами ось ще ось з коротких ось такі, темно-темно-синій. Дивіться, і синьо-чорний російською. Такі непогані теж, приємний відтінок, 2200. І є ось в такому світло, якийсь світло-оливковий, сіро навіть оливковий, 2200. Ну, симпатично, цікавий такий, цікаве рішення, да, із коміром, дивіться. Ось так якось він буде. Посередині йде блискавка. І я думаю, що мені взяти приміряти. Це ті, які я приміряла, пам'ятаєте, да? Мені дуже вони подобаються. От прям хутро ніжне-ніжне. 2200 теж взагалі недорого, ну класні. Вони виглядають дорого, принаймні порівняно з тими, які я щойно, щойно показала. Так, повернімося до ось цих пуховичків. Теж клас, моделька супер. Дивіться, він і не довгий. Ну, хто не любить довгих пуховиків, хто там в машині за кермом. Дивіться, клас. На талії отак зав'язуєте. І все. Можна зав'язувати, можна стягувати, підкреслити талію, можна не підкреслювати. Де ціна? От мені вони подобаються. Ці куртки, вони такі, от вони стильні, вони елегантні і в той же час... Ой, теплі впала. Так, давайте дивитися. 2200. Зовсім недорого. І білі, дивіться, яка класна біла. Так, ось ця біла куртка. Ось тут є такий капюшон. Глибокий, дивіться, нормальний. На мою велику голову це достатньо, я вам скажу, не маленький капюшон. Застібка аж ось сюди йде. Так, як вам так показати? Ну, от я в ній товста чи ні, дивіться. Ну, звісно, білий буде, як завжди, да, повнити нас фігуру. Це не знаю, це можна розв'язати, можна так носити, не підв'язуючи. Розмір S, кармани є кишені на кнопках.
Приміряю ще ось такий пуховик. Він тоненький і дуже-дуже легкий, але вмісткий. Подивіться, капюшон який здоровений. От мені цей дуже подобається. У мене, до речі, точно такий самісінький був. І прослужив він у мене дуже-дуже довго. Я його носила, типу, років 4-5. Тобто він з дуже непоганої такої тканинки. Ось, на кнопках. Тут дуже багато курток, звісно, я все переміряти не буду. Дивіться, які є перчатки прикольні. Леопардовий принт. Сірий з коричневим та бежевий із таким коричневим. Скільки коштують? 700 гривень, гляньте, які класні. Да? Такі рукавички стильні. Так, що ще хочу приміряти? Можливо, дублянку. Ой, там дуже багато стьобаний, он таке, бачите, з капюшоном. Ну, я теж не буду його приміряти. Я уявляю приблизно, як воно на мені. Ну, це типу як в Сінсеї я міряла, да, нещодавно в минулому відео. Ось такий дуже стильний, дивіться, мені подобається, але я його вже приміряла в одному з відео. Класний, і я його прям рекомендую. Він цупкий, він такий за 4 тисячі, він такий прям зима. І капюшон з опушечкою такою. Можете мене виправляти, я просто закрию коментарі нафіг. Ну, я всіх блокую. Як тільки починають говорити не бедра, а стегна, я блокую відразу, натякаючи на якусь мою там неграмотність або ще. Я говорю тією мовою, якою мені зручно. І все. Чи то суржик, чи то діалект. Ще раз кажу, ідіть в баню. Дивіться, які светрики є. Так, буду зараз дивитися, що я хочу приміряти. На мені куртка із новинок, це нова колекція. Відтінок ось такий, який ви бачите, щось між коричневим та якимось баклажаном. Перламутровий. Кишені. Ой, кишені навіть на флісі. Супер, обожнюю таке. Тут просто така підкладочка йде, якась поліестер. Змійка, значить, кнопки. Ось такий капюшон глибокий. Гляньте. Знову ж таки, я обожнюю такі капюшони, тому що і шапки не треба. Так, і тут застібка йде раз і застібка два. Тобто ще й капюшон застібається, дивіться. Супер, куртка класна. Мені М-ка. І М-ка достатньо така, дивіться, об'ємна, да? Довжина. І тут теж можна, ось такі є штучки, бачите, тут внизу можна зібрати і щоб не піддувало. Відтінок суперський теж класний, дуже легенька. От на зараз її можна навіть, знаєте, як стилізувати, наприклад, з якимсь поясом сюди, придумати чорний такий пояс, да, резинка. І ще є в білому відтінкові. Тут вони представлені. Ціна такої куртки, і прям це новинка-новинка, свіжачок. Ой, білі ж так само, мабуть, коштують. Ну, давайте дивитися вже. 2800 такі куртки.
І в білому теж, просто такий білий, да, білий, він якийсь білий, навіть трохи брудний. Чи то мені так світло, здається, падає. Такі ж в білому. О, це XL 2800. Можна приміряти теж емочку в білому відтінкові. Зараз дуже багато, до речі, з'явилося саме коричневих, таких в коричневих, бежевих, теплих відтінках. Ось теж щось схоже. Відтінок такий рижо, це більше карамель нагадує. Так, друзі, ось куртка, дивіться. Це в нас такий, як я вже казала, щось нагадує карамельний. Карамельку. От він так блищить. Що ви скажете? Ну, такое. Фасон такий звичайний, пряма куртка. Теж ось тут можна підтягнути резиночки. Капюшон навіть стягується за допомогою ось таких стрічок. Ось так, такий колір. Ну, це кому подобається такий відтіночок. Це М-ка. І вона маломірка. Ну, можна подумати, що це S, да? Така вона необ'ємна, така курточечка. Непоганий відтінок. Знаєте, мені теж щось уже він мені подобається. Дивлячись, з чим. З тупо чорним, так собі, да? Хочеться сюди вкинути чогось такого бежевого, можливо, у взутті, можливо, у одязі чи в аксесуарах. Теж така, от на зараз, дивіться, закриваю п'яту точку. На зараз. Ось дивіться, цю куртку я почепила на ось цей тремпель із таким джемпером. А, це вже йде джемпер із встроченою ніби сорочкою. І дивіться вже, як класно, да? Бежевий-бежевий. Сюди ось такий відтіночок ще йтиме. Зелений, смарагдовий. Штани. А ну, цікаво, що це буде. Ось так, дивіться, можна, да, теж. Тобто, дивлячись, з чим його вдягати. Далі продовжуємо пуховики, новинки. Ось такі, довгі. Ну, прям це за коліно, скажімо так, міді, да? Довжина міді, не по кісточки. <laughs> Дивіться, бежевий і бордовий. Однакові фасони, однакова моделька. Ну, такі собі. Якість така собі. Між двома я б обрала ось цей бежевий чомусь.
Такий дешевенький якийсь варіант бордовий. Ну, і скільки ж цей дешевенький варіант, цікаво? 2 599. Якщо будете брати, беріть на розмір більший. Беріть оверсайзний, він буде принаймні якось багатше, чи що. Бачите, чоловік попробував теж, настільки він теплий, настільки він товстий. Беріть на розмір більше. Це моє особисте бачення, окей? Тобто ніяких претензій, ніхто нікого не примушує тут. <laughs> І ще що? Ну, це зовсім тонкі. І це, здається, вже висять вони років тут 4. Ось такі. Далі ось такий варіант ще у вигляді такого бутона закритого. О, ну це цупки, гляньте, прям резинки на манжетах. Що ще в нас прям високий такий комір. Такий симпатичний і, я думаю, дуже теплий. І такі ж хакі. Ось модель хакі. Угу. Можна подивитися навіть ось так. Дивіться, да? Непогано так. Єдине, що немає капюшона, але якщо ви носите шапки без проблем, то, будь ласка, мені подобається цей варіант. На зараз він недовгий. Ну, це не зима така, прям, що засніжена, морозна, да? Хоча недовгий, але він симпатичний, от він стильний. Я люблю таке. Без пояса, без нічого. Ціну я вже сказала, да? Дві, дивіться, вони взагалі по дві. Ну, мені вони подобаються. Він стильно, стильно зшитий, зроблений. Тут просто йдуть кнопки. І навіть теж стягується внизу, щоб не дуло. Зараз можу приміряти, якщо М-ка десь по... Це S-ка, S-ка така оверсайзна. Можна S-ку. Так, ось така куртка. Це S-ка. Теж теплі кармани, кишені, кармани, кишені. Теплі. Клас, мені подобається вона дуже. Нема капюшона. Дивіться, яка довжина класна, комфортна. І навіть стягується внизу, як я казала, можете затягнути. І буде тепло. Дивіться, яка класна куртка. Хакі сюди, знаєте, що можна підібрати? Дивіться, ось такий джемпер під низ. І ось такі штани у відтіночку куртки. Oh, yes, guys. Look at this. Точно такий відтінок. І дивіться, як сірим класно. Офігеть, да?
Так, от, будь ласка, вам вже готовий лук за безплатно. Так, а що це за чоботи? І чоботи такі можна, дивіться, сюди придумати. Цупкі колготки, якась сукня чи спідниця і чоботи високі, дивіться, які закриють коліно. Зараз ми на них подивимося. Так, щодо пуховика, чи приміряти в розмірі М? Блін, я б сама таке купила і носила. Дуже легенький, до речі. Так, дивіться, друзі, ось такий лук, будь ласка, джемпер, ця куртка оливкові в такому ж відтінку брюки, чорні берете ось такі, дивіться, які класні напівчобітки. І беремо таку сумку. І вже, будь ласка, готовий вам лук носити зараз. Піддягаєте теплі колготки і вперед. Сюди я ще можу, знаєте, що придумати? Шапочку якусь подивитися. Є сірі, да, а можна навіть таку, да, в зеленому, такому в хакі. Можна ось таку, в принципі, придумати. Можна сіру, а можна навіть рожеву, можна коричневу. Коротше, на ваш погляд. Чорну, звісно ж. Я тут бачу чорну. Я прихильниця чорних темних відтінків. Дивіться, такі чоботи, напівчоботи, коштують всього лише 1600 гривень. Вони дуже класно виглядають, дуже стильні. Я думаю, зручні. Це не шкіра, але ж гляньте, тут ось така резиночка, тут іде змійка, ну дуже класні, круті. От їх треба носити, щоб, да, от класно, точніше, класно, коли їх видно. Коли штанина не дуже довга, і буде видно ваші красиві тут напівчоботи. Така сумочка коштує 1199. Якщо вже на те пішло, давайте подивимося ціну джемперу. 1199. Ну, поки ще, я так розумію, немає Black Friday. Ну, там є мінус 50%, але це на міжсезонний одяг. Дивіться, і такі штани. Зараз подивимося ціну на штани. Ну, коротше, ви зрозуміли. Дивіться, на джемпері ще на рукавчиках є, на манжетах ось такі гудзички. І ще цікаво, хотіла показати вам пальто. Пальто-пуховик. Дивіться, які довгий манжет. І тут, мабуть, він йде як мітенки. Пальчик сюди, оп, і висовуєте. Дивіться, на поясі стьобане в міру. Відтінок шикарний. Мені подобається цей відтіночок. Відтінок класний, щось між коричневим та рожевим. Такі ж є чорні з поясом, і це прям довге. Це дуже тепле пальто, звісно, буде. Не товсте, але і не тонке. Поліестер.
3000 коштує таке. Йде на кнопках. Класне. От виглядає теж так елегантно і стильно в той же час. Чорні в такому ж. Тут пішли в нас ось ці, дивіться, мітенки. Скільки хочете їх. Сірі. Ось такі рукавички. Ой, клас, це що, вовна? Такі приємні прям на дотик. І бордо, гляньте, які класні. Рожеві, потім беж. З аксесуарів в Reserved тут можна знайти, поритися. Ось який відтіночок натуральний, такий натюрель. Ой, обожнюю такий відтінок. How much вони? 500 гривень коштують ці. Боже, які теплі. Так, є тут склад. І чому вони його пишуть всередині? Це треба зупинятися, зупиняти відео, ритися всередині, дивитися склад тканини на цих етикетках вшитих. Ось дивіться, заховали хто зна де цю етикеточку, на якій написано склад. Це настільки незручно, людині треба туди залізти, витратити на це хвилин 10. Так, як я й говорила, тут 78% альпаки, тобто це вовна альпаки, така тварина, вид такий вівці, я так розумію, 500 гривень. Це просто шикарні. Так, ну а я для себе хочу приміряти, знаєте що? Хочу приміряти ось такий светрик 1399 і, можливо, почекати знижку. М-ка. Думаю, що буде дуже широке. А може і ні. Зараз піду примірю і візьму S, да? Про всяк випадок. Так, ідемо з вами, друзі, в примірочну. Хочу приміряти джемпер, не знаю, показувати кому чи ні. Дивіться, ось такі теж класні є толстовки. Вдома носити, рожева така на флісі. І коричневий теж класний такий відтінок. Дивіться, світло дуже погане. І навіть при поганому світлі дуже класний цей светр. Мені подобається цей відтінок. І як светр цей, рукав светра доповнюють ось ці мітенки із альпаки. Гляньте, як супер. Тобто вони зливаються із відтінком светру. Це прям на зиму. Клас. Він довгенький такий, це М-ка. Ну, можна S, S буде в обтяжку. Сюди можна вдягти джинсики та, наприклад, бежеві аггі. Ой, сумочка коричнева сюди теж підійде моя. Дивіться, як класно. Я люблю такий стиль. Коричневе, сіре, чорне.
Це елегантно, тепло. Ну, що кому подобається, звісно. Склад тканини тут акрил, полієстер, основний відсоток акрил, полієстер, вовна та еластан. І наостанок, кому цікаво, дивіться, мінус 50% на джинси. Чому вони всі такі куці, якісь короткі? Що це за джинси? Ну, тут, я так розумію, моделі, які хочеш. Стрейт, прямі, наприклад, да? Такі з ефектом заржавілості, гляньте. Вони темніші, аніж зараз ви бачите у відео. От, наприклад, ціна 899, коштували 1400. Карго, дивіться, темно-сині, стильні такі. За 700. Клас! Джинсики треба прийти і так нормально подивитися. Прямі, стрейт, чорні. Бля, це просто нервовий шопінг. Шопінг на нервах. 899 коштують стрейт. Зараз я їх повішу. Бо якось неудобно. Знаєте, я хожу, знімаю відео, люди стараються, розвішують, і я розкидаю, хожу, да? Ну, все ж таки, в мене ж теж якби підзаробіток, да? Завдяки Reserved. Це вузькі такі йдуть. Ці, як вони називаються? Боже, я забула. 399 гривень. Взагалі недорого, да? Хороші знижечки, дивіться. Забула, хотіла казати слім. Боже, як вона називається, ця моделька ця. Так, тут блакитних дуже багато, дивіться, оці ось класні. Стрейт. Коротше, є на що подивитися. Навіть отакі є, дивіться. Друзі, це магазин CRopp. Хто в курсі, дивіться, які є пуховики теж класні. Коричневий, такий об'ємний, такий прям теплий-теплий. 3300 коштує. Це XS. І довгий, дивіться, який. Клас, да? Боже, я починаю все хватати, не розуміючи, що я взагалі хочу. А, і ще мені шубка такі в них сподобалась. Шубка така леопардова. Дивіться, яка крута шубка. Угу. Прям таке хутро ніжне-ніжне. Де щось тут стирчить, ніби то, але якщо акуратно носити, да, там не вдягати в дощ, а ось дивіться, сіра, яка класна. Ну, сіра, вона буде, вона прям така штучна якась, знаєте, на дотик аж ніби скрипить в руках. Таке штучне хутро, не дуже, я б сказала, якісне, але на вид симпатична, дуже така стильна. І ця коричнева просто, ця класна. 2600 подобається, така 2600, і ця, я вже сказала, 3. Такі шубки в cropp.
Дивіться, які є боді. Вау. Сріблясті. Так, 499. Оце вже мода для мене, це вже моє. Вдягаєте боді, вдягаєте шубку, джинси і чоботи на підборах. Ну що, друзі, власне, пуховики ось є в cropp. А ось пуховичок, дивіться, теж леопардовий, вкорочений, з капюшоном. Ну, таке ж, все схоже, як і в Reserved. Єдине, що мені сподобалося, ось отакий клас. Ось такий ще є. Просто прямий, просто рівний, просто чорний. Просто теплий. <laughs> 3 299. Ну, а я, друзі, пропоную нам з вами випити або ж капучино, або навіть не знаю що. Зараз щось хочу випити, тому що все в горлі пересохло. Так, дивіться, тут є глінтвейни, але я глінтвейни не дуже люблю. І ось мені принесли таке барне меню, можна глянути, що тут можна випити. Так, пиво не хочу, ром, коньяк, лікер ні. Власне, я б хотіла просто підняти келих за те, що вас уже 5 тисяч. Це просто неймовірно. Я дуже цьому рада і щаслива. Так, і що ж я вип'ю? Не знаю, якийсь шампанське, можливо. Бокал шампанського. Ламбруско, просико. Це буде, напевно, що одна пляшка, да. Друзі, ну що, я хочу випити за ваше здоров'я, за ваше благополуччя. Дякуючи вам, багато хто з вас мене просто надихають на створення нових відео. В наш нелегкий час вдається це іноді з великим трудом записати якесь відео з натхненням і з якимось творчим підходом і так далі. Отже, за нас, за 5 тисяч підписників, дякую вам. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть це сьогодні. Зараз спробуємо цей апероль, що воно таке. Ну, якщо порівняти італійський апероль, сприц апероль, дуже схожий смак, але тут не просекко, тут, здається, ігристе фрателлі українське. Мені особисто бракує льоду, порівнюючи із італійським. І чіпсів, на жаль, немає. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео. І до зустрічі вже у наступному відеоролику. Всім бажаю вдалих покупочок.